А, ну, по-перше, в мене, мабуть, як і, і у більшості а, тих людей, які мають голову на плечах, немає жодного сумніву, що всі ці дії, а, маю на увазі дії Д Б Р в першу чергу, а, це є фактично політичне переслідування. І немає значення, чи за формою воно здійснюється з дотриманням законодавства, чи з порушенням законодавства. Головне – фабула, ідея. Що стосується взагалі кейса Шабуніна. З одного боку, я скажу відверто, як тільки ще, здається, там півтора-два роки тому, да, вперше прозвучала інформація, що начебто Віталій Шабунін є військовослужбовцем Збройних сил, який перебуває у відрядженні в, чи то в НАБУ, я не пам'ятаю, чи в НАЗК, то у мене це викликало, ну, м'яко кажучи, подив.
Угу.
Дуже м'яко кажучи. І, ну, на жаль, суспільство має знати, а ті, хто живе війною, вони це чудово знають, що є в нас в країні певна, така, ну, я не можу сказати каста, але певна група людей, які, зловживаючи а, чи то своєю присутністю в медіа, чи зв'язками з владою, а, ці люди формально перебувають в лавах Збройних сил, виконуючи формально законодавство, але разом з тим паралель, вони живуть паралельним життям, абсолютно цивільним. Це стосується і, і політиків, і бізнесменів, і різного роду громадських діячів. І зараз таких кейсів, як у Віталія Шабуніна, вже не один розглядається. Відомий кейс з депутаткою з Дніпропетровщини. То такі вчинки, вони в мене викликають дуже різке несприйняття. Бо одинадцять років свого життя я присвятив тому, щоб підтримувати наших захисників. І коли я бачу от подібні просто зловживання, відверті зловживання, вони в мене викликають негативне сприйняття. Разом з тим, у мене є декілька запитань. Ну, по-перше, щодо діяльності Д Б Р.
Угу.
Я, наприклад, вже не перший рік не приховую свого негативного ставлення до діяльності Державного бюро розслідувань, яке перетворилось просто на інструмент Офісу президента, яке відверто займається провокаціями, відверто порушує, дозволяє порушувати собі закони, Ця ганебна діяльність Д Б Р, вона доволі часто покривається українськими продажними і провладними судами, які нехтують відверто, нехтують ганебними фактами, які в різних справах, які веде Д Б Р, доводяться в судах, але дуже часто судді просто навіть відмовляються долучати ці факти до справи або розглядати їх в суді. Таких фактів, я думаю, зараз після нашого ефіру з'являться десятки адвокатів, які будуть розповідати про ці ганебні епізоди. Це вже перетворено на систему. Тому я не приховую свого негативного ставлення до провладної, відверто провладної діяльності Д Б Р. Д Б Р перетворено на машину переслідування на користь Офісу президента України. І тут я погоджуюсь з Петром Порошенко, що це, ну, це вже не ознака авторитаризму. Ознаки авторитаризму ми вже пройшли давно. Мені здається, що це вже ознаки, ну, реальні паростки побудови диктатури в нашій країні.